Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле, неповитая квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені, береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканним, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темнії, незрячі, дива Господнії побачать, і спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, все Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злає. Коли ж, як, Господи, святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, мов вода, і дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть, оживуть степи, озера і не верствовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту й крику позіходяться докупи раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.